Всім привіт! Сьогодні дійшла черга до кабачків. Буду закривати кабачки на зиму, щось подібне до ікри. Але ж рецепт ікри у нас вже є, навіть два рецепти ікри. Тоді ми робили кабачкову ікру без томатів, тому що це були самі перві кабачки, самі ранні, і томати були дуже дорогі, а на городі ще не було. Зараз я буду вже залишки кабачків на городі зібрала. Потрібно їх також використати. Достатньо вже в нас на городі томатів, тому буду робити з томатами. Для цього, ось дивіться, я пів кілограма цибулі почистила та нарізала, пів кілограма моркви також натерла на крупній терці, 5 головок чесничку почистила. І зараз ось пропускаю 2 кілограма помідорів через подрібнювач. Ну ось вийшло в мене 2 літра подрібнених томатів, або можна взяти 2 літра томатного соку. Кабачків я взяла близько 4 кілограмів, але ж після того я, якщо я їх очищу, тому що шкірочка, бачите, темно-зелена і буде не дуже привабливий колір, тому я очищаю шкірочку. Якщо молоденькі і білі ось такі кабачки, можна їх і не очищати. І як я очищу кабачки від шкірочки, і якщо будуть там навіть насіння, то вийде біля 3 кілограмів кабачків. Якщо в кабачка є ось таке насіння, я за допомогою ложки ось так його вичищаю. Ось насіння нам не потрібне, і натираю також на крупній терці. Ну і переходимо до плити, будемо розігрівати олію, і поки буде обсмажуватись цибуля, морква, ми подрібнемо на ось такій середній терці чесничок. Розігріваємо 250 мл олії. Обсмажуємо до прозорості цибулю. Просто звідти. Цибуля прозора, додаємо моркву і будемо обсмажувати хвилин 10.
Потім додаємо терті томати. Ой-ой-ой. Ось так. І з моменту закипання дамо перекипіти 10 хвилин. А за цей час ось я часник уже натерла. І за бажанням, якщо є, якщо бажаєте, можна подрібнити перець гіркий та 2 штучки перцю болгарського. Помідори уварились трішечки, і ми відправляємо в кастрюлю натерті кабачки. І добре перемішаємо і дамо уваритися 30 хвилин. Через півгодинки додаю чесник, перець болгарський, перець гіркий. Також додаю 100 грамів цукру. Також додаю 2 столових ложки, поки без гірки, солі звичайної кам'яної. А потім за смаком можна ще додати, поки що 2 столових ложки. Також додаю 1 столову ложку орігано. Це за бажанням спеції, які ви бажаєте. Можна хмелі сунелі додати. Можна додати також приправу до моркви по-корейськи, також буде смачно. І десь пів столової ложки, ось так, у мене тут суміш, коріандр і чорний мелений перчик. І все добре перемішаю. І залишу, щоб перекипіло все 15 хвилин. Так, друзі, 15 хвилин перекипіло, я помішувала весь цей час. І так як нам дуже подобається така страва, я надберу трішечки, от, щоб зараз поїсти ось так. Це нам буде достатньо, тому що таку страву можна приготувати і зараз, оцту не додавати. Але якщо ж закривати на зиму, то потрібно додати оцту. У мене тут 9% оцет, я додаю 100 мл, перемішаю і дам, щоб буквально 2 хвилинки з оцтом все перекипіло. А за цей час, друзі, я вже баночки простерилізувала в мікрохвильовці. Запитують, як, просто десь на палець наливаю водички і стерилізую. Входить в мене в мікрохвильовку 4 півлітрових баночки. А такі кипячу в каструлі великі баночки. І тепер дивіться, друзі, якщо ви хочете, щоб було як кабачкова ікра класична, пюреобразна, потрібно погружним блендером її перебити і дати перекипіти ще хвилин 10 і потім закрити. Мене ж влаштовує ось так, як рагу овочеве, тому що нам так подобається. Я не буду блендером погружним перебивати, а ось так відразу ж і закриваю. Лійку, якою я користуюсь, також обдала кип'яточком.
Кришечки ми прокип'ятили, закриваємо і перевертаємо. Весь цей час ми під каструлею вогонь не виключаємо. Наше рагу кипить, і ми його закриваємо в баночки. Закриваю вже баночки, які залишилися. Зазвичай консервую в півлітрових баночках. А так, коли збирається вся сім'я, відкриємо двохлітрову баночку. Якщо тільки ми з Іваном Афанасьовичем, півлітрову. На всі випадки <laughs> життя, так.
Життя.
Під кожним відео з консервацією ви запитуєте, який ключ. Ключ наш, виробництво місто Черкаси, Продмаш. Відповідаю відразу, щоб не писати в коментарях. Те, що я надібрала, ще трішечки, якраз була б ще півлітрова баночка. Ну, ми його з'їмо. І, як зазвичай, накриваємо рушничком до повного охолодження. І наша консервація готова. Ось, друзі, вихід такого овочевого рагу без заморочок. Натерли на терці, нічого ножем не нарізаємо, все швидко. І, до речі, у нас такі кабачки на городі я підібрала, щоб не пропали. Але ж була на базарі, то із всіх овочів кабачки самі дешевші. У нас були по 8, по 9 гривень, а такі овочі вже і по 20, і по 25, помідори, там, капуста. Тому бюджетна, така, я вважаю, що доступна заготовочка на зиму. І взяв шматочок хліба, намастив на хлібчик чи додав до розсольнику, хто як бажає. Дуже смачно, ситно. Бажаємо вам, друзі, вдалих заготовок. Тримаємося, і все буде Україна. Обов'язково.